Нам потрібно обчислити 20% від 70. Це можна робити, наприклад, таким способом. 20% ми перетворимо в дріб, поділимо на 100, кому перенесемо на дві цифри вліво, отримуємо 0,2. А потім, для того, щоб знайти дріб від числа, ми число помножимо на даний дріб. 2 множимо на 70 – 140, одну цифру комою відокремлюємо, будемо мати 14. Тому це відповідь Б. Разом з тим, ми могли б це завдання зробити ще й наступним чином. 20% – це 20 сотих або 1 п'ята від числа 70. Тому достатньо було 70 поділити на 5. Далі знаходимо число, обернене до числа 3,3. Перетворимо число 3,3 в неправильний дріб. Знаменник залишимо тим же, а в чисельнику 3 помножимо на 4 – 12 і додамо 3 – 15 четвертих. Тому оберненим буде дріб 4 п'ятнадцятих. Наступна задача. Три трактористи зорали 405 гектарів землі. Перший зорав частину цієї площі 4 дев'ятих. Дріб можна завжди заміняти словом «частина» для того, щоб зрозуміти, яку дію потрібно робити. Якщо ми знаходимо частину від числа, ми маємо помножити на дріб. Тому першою дією 405 множимо на 4 дев'ятих. Отже, 405 перших множимо на 4 дев'ятих, скорочуємо 405 і 9 на 9, а 405, коли ми поділимо на 9, будемо мати 3, 4, 4 на 9 – 36, остача 4, 45 ділимо на 9 – 5. Отже, як ми бачимо, це 45. А далі 45 множимо на 4. В результаті 20, 16 і 2 – 18. Отже, ми маємо 180 гектарів. Це стільки зорав перший.
Другий зорав 1 третю частину, знову ж таки, всієї площі. Отже, другої дії ми можемо 405 помножити на 1 третю. Знову ж таки, виконаємо дію множення і скоротимо 405 і 3 на 3. Тобто 405 поділимо на 3. По одному беремо, остачі 1 зносимо 0, по 3, остачі 1 зносимо 5, 15 на 3 – 5. Отже, ми маємо 135 гектарів. Це ми знайшли, скільки зорав другий. Тоді знайдемо, скільки зорали вони разом. Тобто 180 додамо 135. 315 гектарів разом. А останній дії знайдемо, скільки ж зорав третій тракторист, тобто від 405 ми віднімемо 315 і в результаті будемо мати 90 гектарів. Це зорав третій. Це число ми пишемо у відповідь. Разом з тим, цю ж саму задачу можна було робити другим способом. Цим способом ми спочатку знайдемо, яку частину всієї землі зорали перший і другий трактористи. Тобто 4 дев'ятих додамо 1 третю. Зведемо до спільного знаменника. І тому 4 додаємо 3 в чисельнику, 7 дев'ятих. 7 дев'ятих землі перший і другий трактористи. Далі знайдемо, яку частину землі зорав третій тракторист. Вся площа – це одиниця. Отже, від одиниці віднімаємо 7 дев'ятих, а одиниця – це 9 дев'ятих, віднімаємо 7 дев'ятих, 2 дев'ятих землі – це зорав третій тракторист. І далі знайдемо, скільки ж це гектарів. Знову ми шукаємо дріб від числа, частину від числа. І шукаємо це дію множення. 405 множимо на 2 дев'ятих. 405 перших множимо на 2 дев'ятих. 405 і 9 ми вже скорочували. 45. 45 множимо на 2, 90 гектарів. Це зорав землі стільки третій тракторист. Переходимо до рівняння.
Дане рівняння можна робити не одним способом. Ми будемо робити його зараз наступним чином. Тут діє множення. Отже, цей вираз, який ми будемо шукати, це множення. Переписуємо його, весь цей вираз. І для того, щоб знайти невідомий множник, правило у нас є, потрібно добуток поділити на відомий множник. Множник, множник, добуток. Отже, ми 3 маємо поділити на 7. І запишемо це у вигляді дробу. 3 сьомих. Далі будемо шукати даний вираз, різниця, віднімання, отже, зменшуване, від'ємник різниці. Ми шукаємо зменшуване. Для того, щоб знайти зменшуване, до різниці додаємо від'ємник. Отже, 5 сьомих y дорівнює. Додаємо 3 сьомих, додаємо 2,3 чотирнадцятих. 2 цілих, спільний знаменник 14, додаткові множники знайшли до кожного дробу. Отже, 6 додаємо 3 і отримуємо 2,9 чотирнадцятих. 2,9 чотирнадцятих. А далі шукаємо множник. Щоб знайти множник, ми добуток знову ж таки ділимо на відомий множник. Отже, ділимо. Для цього число 2,9 чотирнадцятих перетворимо в неправильний дріб. Знаменник 14, а в чисельнику 2 множимо на 14 – 28, додаємо 9, 37 чотирнадцятих. І далі дією ділення заміняємо множенням, але на обернений дріб на 7 п'ятих. Скорочуємо 7 і 14 на 7, маємо 37 десятих. Це 3,7. Можна записати в такому вигляді, можна записати десятковим дробом 3,7. І так, і так результат буде вірним.